Так, друзі, всім привіт. Заказав з інтернет-магазину багато цікавого. Ну і вирішив вам трохи показати. Давайте почнемо, допустим, з цього. Це я заказав на пояс для камери GoPro. Кстати, класна штука, підходить в принципі непогано. Я вже все протестував. Матеріал вроді як непоганий. Защелкується, все чотенько працює. Все як має бути. Надівається на плечі і на груди камера ось так от. Так, заказав, кстати, <clears throat> на такий от воблер. У мене перед цим був воблер, я, на жаль, його обірвав. Непоганий воблер. На нього ловиться щука, форель, судак клював. Ну, в принципі, штука класна. Таким воблером я довольний. Ось отак от. Він такий от, дуже класна у нього проводочка. Така от розкраска в ньому. Приваблює форель сто процентів, щуку теж, ну і судака. Окунь теж на нього клює, кстати. Ось отак от виглядає сам воблер. Попробуємо китайський. Є в магазинах продається похожий такий типу воблер, але він стоїть <clears throat> чотирнадцять євро в Фінляндії. Такий я брав за євро, щоб ви розуміли. Ось отак от він виглядає. Непоганий воблер. Так, давайте подивимось далі. Далі я заказав такі от, кстати, давно хотів їх заказати, такі от крючочки. Ось отак вони виглядають в такому боксі. Ага. Типа написано уловисті крючки, але, звісно ж, вони дороговасті. Зараз попробуємо відкрити. Невдобно. Я так один достану для, даже два. Щоб ви розуміли, що вони собою представляють. Ось так виглядають самі крючочки. Типа йде сам крючок і дополнительно ще один крючок. Ну, побачимо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи заказували такі крючочки, як на них ловити. Перший раз заказую, побачимо. Щоб не прийшлося їх потім викидувати. Ось так. Так, давайте далі подивимось. Заказав до електросамоката два таких подшипника на переднє, на переднє колесо до електромотора. Надіюсь, що буде все працювати. На виходних буду міняти, тому що вже Переднє колесо трохи барахлить цими таки старими подшипниками. Вирішив поміняти на нові. Так. Е, заказав, <clears throat> кстати, непогану штуку. <clears throat> Типа убийца карася. По-моєму, тут іде, зараз скажу, скільки крючочків. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Іде шість крючків на ньому. Ось така сама кормушка так виглядає. Такий пимтик на ньому йде, який відкривається. Ну, мені не подобається, що воно таке якесь все. Мені кажеться, воно може дуже швидко поламатися. Ну нічого, якщо що, поміняємо на другу кормушку. Попробуємо. Нитка, кстати, дуже прочна виглядає. Але побачимо, наскільки прочна. Тут е, єдине, що виглядає дуже хиленько, оця от застежечка, яка при крупній, при крупній рибі може, я думаю, обірватися, а може і ні. Побачимо. Хоча я не планую якби ловити крупну рибу, я планую ловити живця. Ось така от штука. Так. Заказав, кстати, непогану штуку. Це для, для комп'ютера. Наклейка. Багато цікавих всяких команд на ньому є. Можете подивитися. Попробуємо, що за команди. Ось отак ось все виглядає. Такий матеріал цікавий. Ось отак от. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо подобається таке відео. Будемо ще знімати, показувати. А, забув показати ось таку штуку. А, це я заказав термопасту для ноутбука. Іде сам, сам шприц, получається, до нього. До цього, ой, сам шприц і до, до шприца йде сама така штука. Ну і тут, получається, дві таких от насадки. Одна насадка це, на, наверное, на перший раз. Другу, якщо вона засохне, то вже можна поміняти на другий раз, взяти другу насадку. Ну, я так думаю. Бо я ні разу не заказував. Ось вони прикручуються. Це викручуємо, міняємо ось на це. І все. І міняємо нашу термопасту. Ну, побачимо, наскільки вона H X P шістсот три. Побачимо, наскільки вона результативна. Написано дві тисячі двадцять п'ятий нуль перше шістнадцяте. десять грам.
Ось така от Made in China. Ну, побачимо. Головне не, не споганити комп'ютер цим. Made in China. Будемо надіятися, що вони фігню не підсунули. Ось такі от закази. Не пам'ятаю, наскільки це вийшло, але прийде літо, будемо ловити, пробувати. Крючки досить непогані. В принципі, можна їх поміняти на другі. Це не проблема. Нитки тут достатньо хватає. Отака штука, по-моєму, стоїть євро. чотири євро стоять подшипники. Це євро коштує. Це, по-моєму, три чи чотири євро. Оця паста. Ну і це євро коштує. Так, в принципі, все. А, два чи три євро стоять крючочки. Плюс чотири євро сама оця штука для пояс для камери. Так що можете самі, в принципі, підсчитати. Якось так от. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду вдячний за коменти. Особливо цікаво знати за оці от крючочки, наскільки вони результативні. Якось так от. Все, всім пока.